Шахтарів забрали воювати, а вугільну промисловість розвивають так, що доходить ледь не до банкрутства. Принаймні на волинській копальні. Держпідприємство «Волиньвугілля», схоже, ніяк не може повернути гроші, котрі отримало ще у кінці 2021 року. Тоді гірники мітингували, аби їм виплатили зарплати. Почалася війна і, здавалося би, держава мала би наростити власний видобуток вугілля. Але вугільне підприємство, схоже, і далі по вуха у боргах. Їх стягувати хочуть через суд, а там і до банкрутства, як то кажуть, рукою подати.
Які офіційні доходи від роботи українських шахт на заході нашої країни, красномовно свідчать їхні борги. До прикладу, 3 мільйони 400 тисяч гривень. Таку суму ДП «Укрвугілля» хоче стягнути з держпідприємства «Волиньвугілля». Мовляв, гроші як поворотну фінансову допомогу отримали напередодні 2022 року і не повернули. Тоді, у грудні 21-го, гірники зібралися на мітинг під Верховною Радою з вимогою сплатити борги по зарплаті. Ймовірно, поворотна фінансова допомога мала бути саме на зарплати. Але минуло 2 роки і, схоже, фінансове становище «Волиньвугілля» не покращилось. Здавалось би, вугільна промисловість – одна із стратегічних, тим паче у час війни, мала би приносити дохід державі. Але що на ділі відбувається на волинських копальнях? То невже «Волиньвугілля» не має навіть 3 мільйонів, аби погасити заборгованість? Нагадаємо, що рік тому волинські гірники зверталися до нас на телеканал і розповідали, що мають видобути вугілля і готові продати його волинським лікарням, школам і садочкам, котрі зверталися до них за паливом. Але нібито гірники отримали усну вказівку про заборону продавати вугілля. Мовляв, продавати паливо мали хіба що держпідприємство «Укрвугілля», а не напряму споживачам. Про такі перепони у роботі копальні говорили гірники шахти номер 9 Нововолинська. Сталося це вже після того, розповідали шахтарі, як вони вийшли зі складу ДП «Волиньвугілля» і вирішили бути самостійним держпідприємством. В Міненерго тоді спростовували таку усну заборону. Тим часом у складі боржника ДП «Волиньвугілля» залишилася шахта Бужанська. Голову їхньої профспілки, кажуть гірники, уже відправили, куди б ви думали, на фронт. Кілька місяців тому розповідали місцеві, що на війну відправили багатьох гірників. Чимало отримали повістки, хоча шахти у списку стратегічних і у працівників повинна була б бути бронь. Натомість на роботу у копальню планували залучити в'язнів. Так би мовити, шахтарів на війну, а засуджених на роботу у шахти.
Вони не можуть заробити не на те, щоб на заробітну плату, а навіть щоб забезпечити себе паливо-мастильними матеріалами, будь-якими запчастинами, провести ремонт свого обладнання. Тобто Волиньвугілля на даний момент він є де-факто банкрот. І вони всім винні, абсолютно всім.
Як же таке стратегічно важливе вугледобувне держпідприємство опинилось у борговій ямі? Чого не вистачає? Покладів вугілля, шахтарів, котрих відправили на війну. Скільки видобувають і як продають? Керівник «Волиньвугілля» поки що на наші дзвінки не відповів. Між тим, на сусідній шахті кажуть, що держпідприємство продає вугілля, так би мовити, під керуванням так званого смотрящого.
ДП «Волиньвугілля» і тоді, і зараз відправляють вугілля за власним призначенням. Це все курірує пан Венгрин через адміністрацію президента. І міністерство нічого не може зробити. Це стосується ДП «Шахта Надія» в Червонограді і ДП «Волиньвугілля» тут у нас на Волині. Вони відправляють вугілля, та їм заманеться.
Нагадаємо, що торік міністерство намагалося змінити керівника на шахті номер 9 Нововолинська, котра відокремилась від ДП «Волиньвугілля». Гірники були переконані, що керувати ще й цією шахтою захотіли люди так званого смотрящого за вугільною галуззю на Західній Україні. Шахтарі новопризначеного керівника бойкотували, освистали і випроводили з підприємства.
Пане міністр, поверни. Будь ласка, тут колектив шахти 9 говорить, прибери цього баклана, будь ласка. Люди не хочуть працювати з цим чоловіком. Це люди Венгрина, які крадуть, обворовують шахтарів Волині і Львіввугілля, розумієте?
Наразі виглядає так, що розвивати галузь і шахти держава не спішить. Ну а позов про стягнення боргів із «Волиньвугілля» поки що лише на стадії підготовчих засідань. Що вирішить суд і чи не обернеться у майбутньому боргова яма банкрутством такого стратегічно важливого для держави підприємства? Чи, бува, не опиниться воно у приватних руках? Будемо стежити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.